Привіт всім! Я думаю, що ми вже в прямому ефірі і всіх вітаємо. Мене звати Оксана, з вами знову Women in Tech, як завжди, по середах. І сьогодні ми продовжуємо знайомити вас з ай ті-професіями в ай ті та digital професіями, в які ви можете самі потрапити, і ми розказуємо вам як. Якщо ви пропустили попередні наші випуски або ви шукаєте інформацію про бекенд, фронтенд, про маркетинг в ай ті, а також про Data Science та інші професії, ви можете подивитися внизу посилання на наші випуски і дізнатися більше про професію, я дуже перепрошую, <laughs> про професію, яка вам подобається. Сьогодні у нас ем, гостя – це копірайтер. І я вважаю, що копірайтер, копірайтинг та контент-райтинг – це одна з найбільш недооцінених професій в ай ті, в яку ви можете потрапити практично без досвіду. Чому? Тому що це крок до маркетингу, це крок до, до сео і до вашого розвитку в, в ай ті. Ось, тому я передаю зараз слово Інні, і вона вам розкаже більше про свій досвід, про копірайтинг та як ви можете в ньому розвиватись.
Так, дякую, Оксана. Всім привіт. Мене звати Інна, а я копірайтер в компанії Qubit Labs. А свою кар'єру я розпочала три роки тому, абсолютно не знаючи, що це за професія, як починати, де починати. І за три роки я пройшла, скажімо, такий шлях до соціальних мереж, з постів Instagram до кар'єри вже в ай ті, в перспективній ай ті-компанії. І сьогодні я хочу вам трошки розказати більше про свою професію, а дати вам, може, якісь поради, як потрапити, як розпочати кар'єру в копірайтингу, що для цього треба робити, як взагалі їм стати. І якщо у вас є якісь питання, я з радістю на них відповім. Трошки хочу розповісти про суть своєї професії, щось, що я роблю на позиції копірайтера і які мої обов'язки. А, перш за все, я відповідаю за написання усього текстового контенту для компанії Qubit Labs. Це статті для блогу, перш за все, це написання постів та підводок до соціальних мереж, прес-релізи, описання лекцій, вебінарів. Тобто все, що зв'язано з текстовим контентом, це все на мені, як на копірайтеру. А чому ж мені саме подобається ця професія, чому я взагалі вирішила розпочати свій шлях саме в цій індустрії, скажімо так. А, по-перше, це професія дуже творча, ти завжди вчишся чомусь новому, тому що для того, щоб писати на якусь тему, треба її досконально, дуже глибоко вивчити. Тому ти постійно розвиваючись, пізнаєш щось нове на абсолютно різні різні теми. Я писала е, на теми, напевно, з усіх індустрій, для усіх професій за всі ці три роки. Це було дуже цікаво. <clears throat> А, е, також мені подобається те, що коли ти копірайтер, в тебе більш за все віддалена робота, гнучкий графік, ти можеш працювати, в принципі, з будь-якої точки світу, з будь-якої локації і, в принципі, особливо, якщо ви на фрілансі, ви можете самі контролювати свою завантаженість. Це теж дуже круто. А ще мені подобається те, що стосовно, коли ти розвиваєшся і пізнаєш щось нове, ти завжди вчишся, ти завжди підкріплюєш свої навички якимись курсами. Ти, професія копірайтинга ніколи не стоїть на місці, де завжди з'являються нові тренди, нові теми, на які ти хочеш писати, а, е, якісь там фішки в копірайтингу, які теж треба першим опанувати, щоб бути, скажімо так, тримати руку на пульсі. Це теж дуже головне, дуже важливо. А <clears throat> далі ще хочу розповісти, скажімо так, таку е, реальну роботу копірайтеру, очікування реальність, з чим я, собственно, е, зіткнулася, коли я тільки починала, е, що були мої очікування і що взагалі, яка була реальність. <clears throat> Особливо а, початківці, які тільки починають роботу, е, думають, що робота копірайтера – це суто така творча професія, і ти пишеш, коли в тебе натхнення, коли в тебе є час, коли в тебе є бажання, але реальність не зовсім такова.
Повинен бути чіткий план і самоорганізованість. Дедлайни ніхто не відміняв, тому треба завжди знати, про що писати. Тут твоє натхнення не завжди грає роль, треба чітко знати, як, коли, коли і про що писати, але, в принципі, цієї проблеми можна уникнути, якщо, якщо в тебе є чітке технічне завдання. Буває таке, що компанії там бренди його не надають і його потрібно створювати самостійно. Тому так, це, скажімо так, копірайтер – це не завжди про натхнення. А також, з чим я зіткнулася на початку, я думала, що коли ти копірайтер, ти пишеш компаніям, пишеш як копірайтер, і на тебе сиплються всі ці замовлення, всі пропозиції по роботі, але це не зовсім так. Щоб розпочати роботу, по-перше за все, потрібно мати якесь портфоліо, якісь приклади твоїх робіт. Це не обов'язково потрібно бути якісь <clears throat> вже опубліковані статті чи пости. Це е, може бути е, суто е, статті, які е, ви написали самостійно. Я раджу шукати теми актуальні десь, наприклад, в інтернеті, погуглити, які теми зараз актуальні в копірайтингу. Для мене це ай ті, це фінанси, це медстрахування, криптовалюта, ен еф ті. Це зараз самі такі гарячі, актуальні теми, на яких дуже, в принципі, зараз є багато вакансій. Тобто зібрати цю інформацію, щоб у вас вже була якась база, яку ви будете відправляти своїм потенційним роботодавцям. Як це робити для сегментів, для різних сегментів аудиторії, я розкажу зараз трошки детальніше. А, наскільки ми всі знаємо, різні компанії, різні бренди, вони пишуть для різних сегментів аудиторії, для різних людей, для жінок, чоловіків, дітей. І е, тут нам е, допомагає tone of voice е, або голос бренду. Зараз трошки розповім детальніше, що воно таке і як воно допомагає в копірайтингу і чому важливо на це орієнтуватися. Значить, tone of voice або голос бренду – це спосіб комунікації, як бренд чи компанія розмовляє, комунікує з споживачем, з клієнтами.
Як, в якому форматі, в якому стилі ми комунікуємо з нашою аудиторією. аудиторією. Це може бути абсолютно різні, різні стилі, це може бути офіційно-діловий, чи більш такий саркастичний, більш friendly, чи навпаки, це може бути а, суто серйозний. А, для того, щоб визначити це tone of voice, а, часто копірайтери самі роблять аналіз цільової аудиторії, або як, якщо компанія вже чи бренд розвинутий, то вони надають цю інформацію копірайтеру, щоб копірайтер мог це оцінити і вже собі в голові створити план, про що писати і як писати, в якому форматі. Тому що ми повинні через tone of voice визначити, оприділити біль нашого клієнта, вказати на неї і продати те, що ми, те, що ми хочемо через текст. Тобто це у нас е, така е, тема зв'язку між а, компанією і аудиторією. Ми повинні визвати, головна ціль копірайтера – визначити е, оцю біль а, аудиторії і вказати на вирішення, щоб у нашого споживача, клієнта а, з'явився цей ага-момент, щоб він прочитав, сказав: вау, це мені потрібно, це я хочу, тут я скористуюся цією послугою, чи куплю ці, цей товар, чи замовлю цей сервіс, це мені потрібно, це круто, це класно. І пам'ятаємо, що вісімдесят відсотків успіху статті чи посту через влучний заголовок. Так, сподіваюсь, правильно сказала. Це вісімдесят відсотків успіху. Для того, щоб, скажімо так, зорієнтуватися, розібратися з цим tone of voice, як писати, треба написати для в цьому форматі чи в цьому форматі. Особисті навички, які а, актуальні в цій професії, це, звичайно, креативне мислення, це самоорганізація, да, дедлайни, пам'ятаємо, ніхто не відміняв, а це аналітичне мислення і це здатність організації роботи в команді, тому що робота копірайтера напряму зв'язана з іншими спеціалістами, таких як S E O, дизайнери, це взагалі весь департамент маркетингу. Це все, в принципі, Це все-таки такий великий зв'язок, який треба, звичайно, цю навичку мати. А, і ще одна з таких самих головних питань, які, яке я сьогодні хотіла би розказати, про затребуваність цієї професії. Взагалі, професія копірайтера, особливо зараз, коли все на ремоуті, все в онлайні, дуже і дуже затребувана. Якщо подивитися на такі сайти по пошуку роботи, як Work точка ю а, Робота точка ю а, дуже багато вакансій, особливо для англомовних копірайтерів. Тому англійську теж треба вчити, тренувати і поліпшувати. Вона вам точно знадобиться, і, і взагалі будь-яка іноземна мова вам знадобиться сто відсотків. А, тому так, вона дуже затребувана, але, як вже я казала раніше, треба завжди тримати руку на пульсі, поповнювати своє портфоліо новими роботами, проходити курси, писати на різні теми для, для різних сегментів аудиторії, щоб показати своєму роботодавцю увесь спектр своїх скілів. І взагалі, чим більше ваш скілів, тим більше і ваш дохід, і ваша востребованість на, скажімо так, маркеті, в, в, взагалі в індустрії. Тому так, це от, і взагалі, які би поради я би дала новачкам стосовно цієї спеціальності, це не боятися розпочинати сто відсотків, навіть коли щось не буде получатися, мені особисто знадобився десь рік, щоб розкачатися, щоб знайти стабільних клієнтів, замовлення, і більше двох років, щоб, скажімо так, дойти до кар'єри в ай ті-індустрії, де зараз я, і мені це дуже-дуже подобається. А також, також освоюйте інформацію самостійно, шукайте тренди, пишіть на різні теми. Ви ніколи не знаєте, на яку тему вам ви будете писати. А, поліпшуйте свою англійську, тому що, як я вже казала, в англомовних копірайтерів набагато більше шансів працювати і на інтернаціональну компанію, і отримувати набагато більший дохід, чим без, без англійської. Так, що би ще хотіла додати про копірайтинг, можливо, є якісь до мене питання. Так, в принципі, по основному це, це все. Можливо, є ще якісь до мене питання.
Дякую за е, інформацію. Дуже цікаво, корисно. У мене є коментар і пару питань також. Е, взагалі, щодо копірайтингу, хотіла звернути увагу наших слухачів, що є, е, розрізняється в англомовному сегменті, розрізняється поняття копірайтинг і контент-райтинг. Наскільки я правильно ще пам'ятаю, то копірайтинг – це більше рекламні тексти, наповнення сайтів інформацією, те, що буде спонукати читача купити.
Угу.
Ну, якщо ми скажемо дуже по-простому, це рекламні тексти, які ви бачите, які ви чуєте в рекламі по телебаченню, по радіо, це те, що робить копірайтер. Також є контент-райтинг, це тексти, які ви читаєте в інтернеті. Це вони можуть бути менші, більші, вони зазвичай інформаційні, але вони так само мають частково і часто вони так, так само спонукають когось щось купити, пояснити, показати, тобто в них є якась ціль. Ось тому е, ви коли стрибаєте в світ копірайтингу, контентрайтингу і маркетингу, вам треба розуміти, на яку саме посаду ви йдете. Якщо ви будете подаватися в агентство рекламне, і там буде написано копірайтинг, зазвичай хотітимуть, щоб ви писали короткі, яскраві рекламні тексти. Ви будете практично основою команди рекламної, яка буде від вас чекати, щоб ви дали класний, крутий текст, короткий. Якщо ви подаєтесь на посаду, наприклад, контентрайтера в ай ті-компанію, або в компанію, яка займається інтернет-маркетингом, або це e-commerce якийсь, да, великий, умовна розетка, швидше за все ви будете писати тексти, описи з, в кінці з призивом там, да, описувати товари або описувати якісь послуги. Це чуть-чуть відрізняється. Ком, просто це треба розуміти. Якщо ви хочете потрапити в копірайтинг рекламний, я б радила для розуміння того, що це таке, є така супербазова книжка Огілві, дуже стара, <laughs> дуже, вона не дуже стара, але вона о, якби основа. Я думаю, що всі її, хто, рекламісти всі її читали. Ви тоді зрозумієте, що від вас вимагається. Часто в людини є це закладено, це вміння правильно окреслити, якби сформувати в слова думку, продати. І, коли, і, і вона себе знаходить в цьому копірайтингу, в рекламі. І вона така, блін, це те, що я все життя типу, хотіла робити. Розказати людям, щось показати, закликати їх до чогось. Ось. Тому вам, вам варто пробувати. І по контентрайтингу з точки зору креативності це простіше, Але це е, постійна робота, це великі тексти можуть бути, це різний стиль, різна інформація. Сьогодні ви пишете про квіти, завтра ви пишете про будівництво, через три дні ви пишете про фарбу. Це потрібно бути, ви будете всебічно розвинутою людиною, повірте мені, якщо ви <laughs> будете працювати в контент-райтингу. Хоча зараз дуже багато S E O-текстів формується автоматично, тобто є програми, які заміняють слова, створюють унікальні тексти, але все одно те, як пише людина, поки що жодна машина не може замінити, тому на, на найближчі десять, п'ятнадцять, двадцять років робота у контент-райтерів для хороших фірм, які цінують свого читача, у них, у них це буде. Окей, може, Інна, може в тебе є якісь так само книжки для копірайтерів, контентрайтерів, які ти б радила почитати для тих, хто хоче підтягти свій рівень, покращити?
Мгм. Мгм. Так, е, ну, може, хто знає, хто вже, е, починає свою кар'єру в копірайтингу, е, така собі альма-матер, е, всіх копірайтерів, це іскусство, якщо правильно пам'ятаю, іскусство копірайтингу, чи копірайтера, щось таке. Е, це, скажімо так, таки, ем, така база, яку би я порадила всім початківцям, тому що там, е, дуже докладно описано, ем, щ-, е, що це, що таке копірайтинг, е, про стилі, про сегменти аудиторії. В принципі, дуже така базова інформація, яка допоможе, в-, скажімо так, вникнути в суть і зрозуміти, для чого ця професія, чи підходить вона, е, тобі особисто, чи, е, притя-, притягує вона увагу. Тому от ця от іскусство копірайтингу — це то, м, та книжка, з якої я починала, і після неї я зрозуміла, що так, це дійсно та сфера, в якої я хочу розвиватися, що взагалі така професія існує, що копірайтер – це не журналіст. <laughs> І да, зв-, і, звичайно, і після прочитання цієї книги я почала шукати себе в цій професії.
До речі, дуже цікаве питання, яке, яке принципова різниця між журналістикою, да, людиною, яка пише тексти, і копірайтером чи контентрайтером?
У, так, ну, е, журналістом, я думаю, це більш така суто... Журналіст – це і про статті, і про інтерв'ю, і про... Ам, про, я думаю, про е, живе спілкування, а копірайтер, мені здається, це більше про, все ж таки, про маркетинг, про, тобто копірайтер – це і маркет, для мене це і маркет, маркет-менеджер, і е, продажник, і психолог, і, а журналіст – це більш така професія тільки про, напевно, тільки про текст. Копірайтер для мене більш така ще ширша професія, більш для мене. Ну, але е, про, журна, про, журна, про журналістику багато не знаю, тому тут не, не підскажу, але для мене копірайтер більш така широка, широка індустрія.
Ну так, це зовсім якісь різні. Я задала питання, і це, це зовсім різні професії, мені здається.
Так, да, сто відсотків.
Журналіст – це більше про якісь історії, мабуть, я, це складно значить.
Угу, угу.
У нас є питання від глядачів, це яка стартова, яка оплата у копірайтера-початківця? Я можу сказати за англомовний сегмент, якщо це, наприклад, якась компанія ай ті, то я думаю, ви можете розраховувати навіть на початковому це мінімум чотириста-п'ятсот доларів, і потім з розвитком того, як, з тим, як ви самі розвиваєтесь, більш стаєте самостійними, приносите компанію.
Да.
Тобто вам треба розуміти, що будь-який бізнес – це бізнес, і співробітник, починаючи бути самостійним і приносячи більше доходу компанії, його оплата відносно, відповідно росте. Ось. Але стартова – це десь чотириста-п'ятсот можна розраховувати. Якщо це україномовний сегмент копірайтингу, я, на жаль, не підкажу, але я впевнена, що робота ю ей, Work ю ей, у них відкриті бюджети і зарплати. Ось, але ай ті – це зазвичай англомовний ринок, тому потрібно знати англійську і писати нею. Сподіваюсь, ми відповіли на питання. І знову ж таки про початківців, де, де ви, Інна, шукали перших клієнтів?
Так, це питання таке саме актуальне, де ж шукати цих клієнтів. Так, ну, починала я як фрілансер і, чесно скажу, почина... я взагалі не знала, де їх шукати. Десь почула, що шукати в Телеграмі. В Телеграмі є такі канали типу «Віддалена робота», «Робота для копірайтерів», там замовники виставляють свої, скажімо так, вакансії, що їм треба. І я, як початківець, починала писати, я навіть пам'ятаю, я писала за п'ятдесят гривень за пост в Інстаграмі, це десь тисячу, пост в Інстаграмі максимум там дві тисячі знаків, дві тисячі двісті. Я писала десь тисячу, у мене була такса тисяча знаків без пробілу за п'ятдесят гривень. І то для деяких це було дорого. Хотіли менше, хотіли двадцять п'ять. А потім вже, коли почала більше орієнтуватися, почала шукати на робота крапка ю а і на Work крапка ю а, так я і знайшла вакансію на Qubit Labs. А ще додам про англомовних копірайтерів. Дуже багато вакансій, вони більш проєктні, але є там, в принципі, і постійна робота на Upwork чи сайт indeed точка com. Там проекти стартують від десяти доларів за годину, десь десять-п'ятнадцять, може бути і до двадцяти-двадцяти п'яти доларів на годину, залежить від того, що писати про об'єм, і про залежить від ваших скілів також. Тому що, в принципі, в роботі копірайтеру нема якоїсь стелі по доходу. Ви можете насамперед заробляти і, і п'ятсот, і тисячу, і більше доларів, залежить від вашого а, досвіду, від ваших скілів, що ви можете запропонувати компанії. Ви можете писати S E O, ви можете писати англійською, італійською, ви можете зробити аналіз цільової аудиторії, ви можете написати там якісь суперкруті актуальні тексти англійською мовою. Тобто тут стелі насамперед немає. Але якщо ми говоримо саме про старт, то для, для англомовних це, це десь десять-п'ятнадцять доларів за годину, або так, згодна чотириста-п'ятсот доларів на місяць, якщо це ай ті-компанія. Ну і для е, україномовних е, трошки, трошки нижче.
Класно, що ти згадала про Upwork, тому що це було моє наступне питання, чи є якісь фріланс-біржі, да, для тих, хто не хоче прив'язуватись до однієї компанії або не хоче прив'я-, ну, м-, може не прив'язуватись до однієї теми. Ем, хотіла якраз запитати, чи є якісь фріланс-біржі, на яких можна починати, але ти вже відповіла на це питання.
Так.
Е, окей, я бачу, що у нас немає більше питань. Ем, друзі, е, Пробуйте, починайте, Upwork, реєструйтесь там. Я бачила, в YouTube є про, про те, як стати фрілансером на Upwork, на Upwork, так само відео. Ви можете його подивитись, але, звичайно, якщо ви хочете працювати з англомовною аудиторією, стати копірайтером, англійська – це дуже важлива річ.
Must.
Да, я переходжу плавно до нагадування того, що у нас в Women in Tech Ukraine є Speaking Club з англійської мови, де ми зустрічаємося двічі на тиждень і з native speaker намагаємось перебороти бар'єр і почати говорити. Для багатьох саме говорити це складно, не, не тільки для розвитку професійного, для власного, тому що англійська міжнародна мова спілкування і класно її знати, але так само це може бути і старт вашої кар'єри, вашої роботи, тому що всі колись починали, всі колись починали вчити англійську, особливо в ай ті, звичайно, не про копірайтинг, але і в інших розробницьких в спеціальностях розробників або тестувальників англійська потрібна на рівні розуміння. Вам не потрібно з людьми дискутувати про, на філософські теми, вам треба розуміти, що від вас вимагається. Для цього треба почати говорити, читати, дивитись фільми. І Speaking Club – це одна з класних можливостей це почати. Я сподіваюся, що вам була, був корисний вебінар, він буде в записі. Якщо у вас будуть питання, ви можете долучатися до наших чатів та в Телеграмі, посилання буде внизу, та запитувати там питання, якщо вони у вас виникли. Ми додамо Інну в цей чатик, і якщо що, вона вам може відповісти напряму. Чекаємо вас. Інна, дякую за зустріч, все було дуже цікаво. Чекаємо вас наступної середи на новій професії і будемо розвиватися, піднімати наш ай ті-сферу, розказувати всім про можливості, про те, як ви можете знайти себе і допомагати рости економіці України. Побачимось наступного тижня.